Всім привіт! Дуже давно не було відео, але сьогодні, як завжди, в мене відео дуже цікавий день. Я йду в школу на навчання. Дуже давно хотіла, але все якось так, обставини. То одна причина, то інша. Звичайно, я хотіла піти в університет на курси, але потрібно змінювати візу на студентську, а з цією візою я працювати не можу. І вирішила просто піти на платні курси. Хоча в університеті теж платні, просто там інший рівень. Зараз я йду на тест. Мене перевірять рівень моєї корейської і направлять в групу, яка мені підходить по моєму рівню. Дуже цікаво. Я шукала різні школи і деякі були далеко, але от, наприклад, біля мене дві. Одна взагалі близько, там <laughs> 300 метрів, мабуть, а інша, ну так, хвилин 25 треба пройтись. Але я вибрала її, тому що, <laughs> щоб хоч трошки ходити в день, находжувати кроки, по-перше. Ну, це, мабуть, по-перше, да, найважливіше. А по-друге, ця школа, яку я вибрала, вона найперша в Кореї була створена для іноземців, для вивчення мови. Ну і так, в принципі, довіра до неї більша. Я думаю, ще велика проблема, що моя школа по дорозі через мою улюблену пекарню. <laughs> Тут завжди дуже смачно. Будемо тренувати силу волі. Школа знаходиться на Хонде. Це якраз недалеко від мене. Мені, в принципі, дуже близько. А взагалі дуже часто вони на Каннамі знаходяться. Ну, в принципі, на кожному районі завжди є школи. Якщо ви цікавились коли-небудь Кореєю, то 100% чули про цей район Хонде. Це найпопулярніший молодіжний район. Я частенько буваю тут, але більше як просто в парку походить такого плану. Ось моя школа Канада 한국어 학원. Ну, якось так, якщо я все правильно прочитала. Корейський мовний інститут з 1991 року. Ну, подивимось. Я прийшла на 15 хвилин раніше. Хоча я розраховувала, що прийду буквально за 5 хвилин раніше. Виходить, що мені до школи взагалі 15 хвилин. Що мені тепер робити? Як ви живете, коли ви приходите <laughs> настільки раніше на назначений час?
이쪽으로 앉으시겠어요?
네. 감사합니다.
네. 여기 신청서 써주세요.
네.
네. 먼저 이거 써주시고요.
네, 감사합니다.
그래서 이제 쓰기 시험 볼 거예요.
Я зробила одну сторінку, на другій все, що могла, зробила, а тут уже я просто не розумію нічого. Капець. Я намагалась, коротше, з себе видавити все, що я могла. Ну, саме просто дивне те, що я розумію, що про що написані речення, що там, але я не розумію, що мені треба зробити, я не знаю тих граматик. Коротше, вона просто зайшла, запитала, типу, що все нормально, типу, якщо ти щось не розумієш, не треба писати. Я така, ну, коротше, я віднесла просто бумажку. Тому що я розумію, що я просто така вже, ну, з толку угадувати щось, якщо, ну, я не розумію цього. Коротше, ну, <laughs> побачимо. У нас 4 чоловіка, включаючи мене, ось мій столик. <laughs> Ну що, студент вже зачислений, вже офіційний, гроші заплачено, тепер немає вибору. 4 рази на тиждень, як штик, о 10 на 3 години, кожен день. Навіть є ще додаткові уроки. Коротше, мені дуже сподобалося, тому що це взагалі дві різні речі, коли ти в класі з ще студентами навчаєшся, коли чуєш якісь запитання другі, вони тобі відкладаються в голові, ну, відповідаєш, в тебе немає вибору, ти маєш відповідати і, наприклад, читати багато. Коротше, ну, мені дуже подобається таке саме навчання. Кожен день домашнє завдання. <laughs> Коротше, в бої. Я сподіваюся, що я все-таки почну нормально все. Почну спілкуватися. До речі, я ж не розповіла про свій тест. Це капець. Коротше, на початку ще більш-менш я все розуміла, написала. Мені навіть сказали, що я все правильно там написала. Ну, або мені просто <laughs> сказали так. Ну, коротше, по правопису, по граматиці у мене Б рівень першого рівня. В кожному рівні є А, Б, С. А по розмові, боже, титки, я вже не можу, listening, як це на українській сказати. Коротше, на слух те, що я сприймаю, у мене другий рівень. Але так подумала, що краще почати от з того B1, тому що я, так як я сама щось там вчила, мені краще все це упорядкувати в голові і вже Далі починати другий level. Ну, я не готова до другого, тому що мені треба ще більше слів нових вивчити. Такого всього. Ну, коротше, це було цікаво, коли перекладачка зайшла в клас, там, де я писала екзамен цей. І вона почала мене щось запитувати, і я не зрозуміла, що це вже був теж екзамен, але на слух і на розмову. Вона мене там питала про те, де я працюю, взагалі, чи в мене є час, з ким я працюю. Ну, коротше, такі питання. Потім виявилося, я вже потім зрозуміла, що це <laughs> level test. Ну, блін, таке придумала. У мене не Б рівень, а С рівень. Такий твердий це рівень першого рівня. Але по розмові другий. Але ну це так, мені здається, дуже натягнуто. Вона сказала, що розумію я добре все, хоча я взагалі в шоці, як це так? <laughs> Я думала, що мені просто здається, що я розумію. Не знаю, як це працює. А граматику краще, я її знаю, те, що ми зараз проходимо, але її треба все уточнювати. По-перше, я дуже голодна, а по-друге, я йду в той магазин Daiso, щоб купити карандашик, новий зошит. Ну, ви знаєте, як це все працює, треба <laughs> себе порадувати такими речами. Та-дам! Боже, мені здається, я не вчитися пішла, а щоб собі купити нову канцелярію. Взагалі-то мені потрібен олівець, щоб в книжці не писати, щоб не писати ручкою. Так, я купила собі блокнот, <laughs> карандаш, олівець. І тепер біжу додому, тому що дуже їсти хочу. Я прям голодна, навіть води з собою не брала. Ось, до речі, книги і зошити, за які я заплатила. Це workbook, робочий зошит. Ой, це моя робота <laughs> сьогоднішня. Тут треба виконувати завдання, дають домашні завдання кожного дня. А оце книга, по якій ми вчимось. От, така велика книга. І ми вже десь, ну, тобто, на той рівень, який я прийшла, от ми зараз тут десь приблизно. Майже кінець. <laughs> Звичайно, так, ну, мабуть, вивчити можна, якщо на кожному уроці додому на наступний день задають, от, наприклад, текст вивчити, і його будуть читати, я не можу його дивитися, і я буду його писати, типу як аудіювання, як диктант, от, і мені не можна буде дивитися. І плюс ще ось завдання. Чих-чих-чих. Оці всі завдання до завтра. Головніше, розпаковка. Так, це зошит, по-перше, звичайно. Це резиночки, щоб витирати карандашик, олівчик. Це ручка, яку я вже Розпакувала. Ой, дівчата, дівчата, боже. Це той самий олівчик, який я збираюсь стирати оцією стирачкою. Боже, мені здається, лише ради цього всього <laughs> хочу вчитися. Ось, до речі, ще оце. Це я взяла для того, щоб позначати нову граматику, щоб відразу бачити, де нові правила. Так зручніше. Просто бачила, так роблять різними фігурками. Ну, спробуємо, наскільки це мене спасе. Не думала я, що я <laughs> доживу до таких часів, коли я буду ходити в школу і вивчати корейську мову. Але мені зараз, я розумію, що мені потрібно, і мені зараз хочеться самій. Тому будемо бачити, які будуть результати. Ну, і ви пишіть, якщо вам цікава взагалі ця тема, чи більше про це знімати, і чи вам цікаво, можливо, ви щось не зрозуміли, вам цікаво. В будь-якому випадку пишіть, мені приємно. <laughs> Дякую, що подивились це відео. До зустрічі в новому.
좋아요. 그러면 엘레나 씨.
자갈치 시장이 유명해요.
네.
거기에도 갑시다.
네.